Хто критикує? Олександр Горобець є такий журналіст.
Давай.
Е, каже, коаліційна угода, яку написали сліпі і бездарні люди, заведе народ на манівці. От така в нього позиція. Він прочитав коаліційну угоду і вважає, що це поганий документ.
Я дуже просто можу на це відповісти. Звичайно, якби був документ на одну сторінку, було б значно менше критики. І ми б були набагато більше обезпечені.
Чого? Ми побачили таку коаліційну угоду від Народного фронту, і вона була незмістовною для обговорення. Перелік законопроєктів, не розуміючи їх суті, ну це такий є ненадійний документ.
От ви розумієте, оце є, це є, треба бути готовим до того. Чим більше ти даєш, чим більше деталей, тим буде більше критики. Чим більше ти відкритий, тим буде більше критики. Ми свідомі цього. І, е, ну, так, мабуть, це недосконалий документ, але ми не претендували на досконалість, ми претендували на згоду. Е, розумієте, Україна є у стані війни і в стані страшного фінансового виснаження. І треба було погодитися стосовно ключових речей, які дозволять нам рухатися в одному напрямку. І якщо б ми шукали ідеальні формули, робили ідеальний документ, і крім того, ми повинні ще розуміти, що це є політичний документ, це документ про наміри, це не є юридичний документ, з якого витікають а, юридичні наслідки для людини, для конкретної людини. Це є наслідки,
А може і дарма, що немає відповідальності за те, що не буде виконано зобов'язання
це є, це має наслідки для нас, для депутатів, але для людини настане наслідок тоді, коли ми приймемо закон.
для депутатів. От і...
От тоді для людини настане юридичний наслідок. Але для нас, для депутатів, наслідки юридичні має вже укладення коаліційної угоди.
Угу.
Тобто треба розуміти, що для кого пишеться.
Ну, зрозуміло. Тому, наприклад, і зникають е, такі зобов'язання в коаліційній угоді, як інший, другий, дуже конкретний пункт, який зник. Це, е, власне, розкриття інформації про кінцевих бенефіціарів юридичних осіб, який також є антикорупційною нормою, вимогою. Це, щоб всі розуміли простою мовою, хто кінцевий власник підприємств, хто той великий олігарх в офшорах, який сидить і фінансує себе з наших підприємств. І ця вимога створення, розкриття цієї інформації також зникла з коаліційної угоди. Хто?
Я вам відверто скажу, я не, ну, я не, по-перше, як я вже сказала, що ми це не виголошуємо, і це також було досягнуто на робочій групі шляхом консенсусу, але я не можу сказати.
На твоє передчуття є шанси, що такий законопроект з'явиться поза, поза коаліційною угодою в сесійній залі?
Я вам можу точно сказати, що «Самопоміч» буде підтримувати цей законопроект, тому що в наш, якраз в нашому випадку нам Остерігатися нічого. Тобто ми за цих обставин навпаки зацікавлені в максимальній прозорості.
Це фактична відповідь. У нашому випадку остерігатися нічого, але пункт зник, тому що є ті люди, яким є чого боятися.